Доброго дня, мої шановні чарівниці. Зараз у нас дуже цікаве буде гадання, таке, яке всіх інтересує і дуже сильно. Моє кохання протягом півроку. І це така ще гарна тема, розумієте, зараз в цей час, в час війни, хтось розлучається, хтось об'єднується, причому ті сім'ї, які вже там побили всі горщики, які тільки познаходили, і все ж вони з'єднуються. Це що мене дуже-дуже тішить. І зараз ми з вами будемо дивитися на ваші відносини. Ті, хто не заміжні, ви можете вибирати Васю, Колю, Петю. А ті, хто заміжний, буде зараз слухати про свого чоловіка, про ваші відносини. Так що давайте, долучайтеся, кому ця тема цікава, і зараз будемо дивитися. Моє кохання протягом півроку. Тобто ваше кохання протягом півроку. Ви вибираєте одну карту з п'яти, та, яка вам більше всього улибається. І, можливо, ви вибираєте 2-3 карти про Васю, про Петю. Ще ж треба трошки знати, да? Вот. Зараз вибираєте і думаєте, яка карта за кого відповідає, або думаєте за свого чоловіка. Тобто, що хочете, те й думаєте тільки про любов, про кохання. І так, як складеться ваше кохання протягом півроку? Воно буде важким. Ви дуже багато вкладаєтесь в своє кохання і вас не цінують. На вас їздять, вас іспользують, і ви чувствуєте, що ви вже істощились, ви для багатьох робите все, для дітей, для рідних, для нього, для його знайомих і так далі, і тому подобне. Вас не цінують, вам дуже тяжко, вам не завжди кажуть дякую, вас критикують і до вас пред'являють різні різноманітні претензії. Що таємне, я взнаю. Оце дуже погана карта. Для таємного, мабуть, у чоловіка, у цього хлопця є інша жінка. Любовниця, коханка або жінка, а ви любовниця.
І він береже цю інформацію в таємності. І я можу сказати, що він це дуже класно робить. Тобто комар носа не підточить, як то кажуть. І ця таємність, можливо, для вас буде, ви її знаєте, як ви на неї реагувати будете, не знаю. Но ми зараз узнаємо інше. Ми знаємо зараз причини такої поведінки. Чому він так себе веде? Я так розумію, що його приваблюють ті відносини, йому там спокійно, гармонічно, він там відчуває себе понятим, зрозумілим, та жінка його надихає, йому хочеться просто скакати на всіх лошадях до неї. Я можу сказати, можливо, це й кохання. Чого, ну, от наш любимый вопрос, що йому не хватає, да? Чого не вистачає в оцій жінки, в вас? Чого йому не вистачає в вас? Ну, можливо, ви граєте, ми пам'ятаємо цю карту, роль мами, роль опекуна. Не хватает страсти, не хватает флирта, не хватает даже соперничества, можливо, ці скандали його трошки задовбують і так далі, і тому подобне. Ну, я розумію, що вони не всі пушисті, да? Що він думає про вас? Ну, що ви хазяйка і все. Що нікуди ви не дінетесь, що все буде так, як є. Чи є почуття? Ні, почуттів немає. Ну, дивіться, просто ви сім'я, яка вже імператриця, імператор. Просто ви вже сім'я, яка вже трошки піднадоїла йому. Помните, емоцій немає. Це коли жінка відповідає так: а на що ти купив оцю ковбасу?
Ну, ти ж її любиш, цю ковбаску, тобі купив тебе порадувати. На що ти гроші тратив? На що ти приволок цей віник? На що мені оці цвіти, квіти? На що мені там то, другое, третье? То есть это запрещенные фразы вообще в браке, их нельзя говорить. Многие женщины в целях экономии отказывают себе во всем. Мужчине так неинтересно. Он может заработать и на себя, и на вас, и на детей. Всем будет хватать. Вы отказываетесь от многих. И он пошел баловать другую. А вона радується, хлопає в ладоши і каже: "Який ти молодець, ти самый лучший". Що робити? А ви нічого не будете робити. Бачите, що робиться? Это карта смерти, это карта усталости, это карта ничего не делания. Вы сейчас ничего не можете сделать. От вас ничего не зависит, зависит от него. Якими очима він буде дивитися на вас? А якими очима він буде дивитися на вас, тими, які ви почнете йому, ну, взаємними, да? Тобто, якщо ви до нього безразлічні, то і він до вас безразлічний. Якщо ви дивитесь на нього як побита собака, кому потрібна побита собака? Ну, тобто тут розмова на цілий сеанс. Да? Хто вибрав цю карту, першу карту, будьте дуже осторожні. Развода не бачу, ну життя оце отаке буде. Отакий був інтересний перший варіант. І так, а знаєте, що мене ще цікавить? Коли ви пишете мені в своїх відгуках, що я вибираю тільки першу карту. Не можна вибирати по шаблону. Вибирайте те, що вам підказує серце. Тому що той, хто вибрав перший варіант, зараз сидить ридма ридає, понімаєте? А ви ж привикли тільки перший вибирати. Вибирайте те, що вам ближче до серця, те, що вас радує. Варіант номер два. Король мечей. Король мечей – це жорсткий чоловік. Можливо, він зараз воює, можливо, він зараз воїн. Це ще карта воїна. А можливо, він приймає такі важкі рішення і в родині також. Тобто ти повинна робити оце, оті оце, а інші третє. Да? Тобто тут треба буде жорсткость со сторони вашого чоловіка, резкость.
І це буде, ну, з цим важко жити завжди. Да? І або він воює, або його немає вдома, або він вдома стає ця людина, ваша близька, про яку ви зараз думали, вона становиться жорстокою. Так, що таємне ви знаєте? Ну, якось нічого таємного й немає. Можливо, він приїде, або до вас приїде якийсь другий чолов'яга, ще один, і приїде з побєдою в течение півроку ми бачимо, да? <coughs> Тобто хороша, гарна карта. А причини такої поведінки, чому він так само себе веде? Ну, можливо, дійсно на війні, тероборона або щось на роботі таке, де він повинен бути жорстоким. І він зараз тому, що він відчуває себе самотнім по цій карті. Отшельник, чоловік погружен в себя, в свої переживання, він самокопанням зараз займається, і це туз мечей. Туз мечей – це війна, це действия, агресивні действия. То есть тут зараз взагалі не про кохання. Тут про те, що людина знаходиться в стресі, в самокопанні, людина знаходиться в стресовій ситуації, і зараз він вирішує це. Як складеться життя з цією людиною в течение півроку? От вам і, пожалуйста, будь ласочка, шуткуйте з ним, сопереживайте йому по королеві кубків, розділяйте з ним його думки, вислуховуйте безконечне количество раз. Тобто людина прийде в стресі, і ви повинні розділити, як королева кубків, з ним оці переживання, які він досі іспитує. І потрошечку, по легкості, це карта шута, шуткуйте, виводьте його із того стану, в якому він знаходиться. Що вам саме зараз потрібно буде? А, ну я подивилася, да? Який результат буде? Трошечки не все треба казати, не все потрібно обсуждати. Трошечки ви будете відчувати, що ви скована, що ви щось не бачите, не розумієте, не розумієте, у вас будуть зашкалювати бурі, бурі, просто бачите емоцій.
І ви будете відчувати такий свій стан. Так, дівчата, в такому разі, те, що я зараз предсказую, це психолог. Це потрібно йти до психолога, вирішувати свої внутрішні проблеми, допомогти своєму рідному вийти з цих проблем. Тому що застрівання ситуації проявляється. <coughs> Ще ніякий психолог, от знаєте, гарно в такому случаї, якщо людина воює, то гражданський психолог не допоможе. Коли вона йому скаже: "Я тебе розумію", він скаже: "Ти мене не розумієш. Ти там не була, ти нічого не бачила, ти не знаєш". Тому потрібний військовий психолог, той, який був на передовій, людина, яка є такі хлопці. Багато таких хлопців є. Через волонтерське движення треба шукати таких людей. Вони дійсно будуть допомагати і до них прислухаються. Так, далі. Ваше кохання протягом півроку, варіант номер 3. Паж мечей. Ніякого кохання. Що хоче сказати паж мечей? Зараз ми побачимо варіант номер 3, що хоче сказати наш паж мечей. Ви захищаєтесь уже від свого кохання, а ви вже замучились, вас кусають, вас колять, ви така сама. І ви вже хочете піти з собственної хати по цій карті. Вас вже нічого не гріє, ви вже хочете піти. Все ж таки війна дуже накладає, да, на наше життя усіх, навіть ті, хто знаходиться в безпечнім районі. Що по пажу мечей? Що таємне ви взнаєте? <coughs> Таємниць яких-то таких дуже не буде. А це будуть ваші надії на гармонійні стосунки з чоловіком. Я би так сказала. Дуже великі надії і дуже хочеться цього. Чи буде у вас розлучення? Розлучення не буде, але, можливо, буде хтось третій лишній.
Чи буде у вас ну, причини такої поведінки чоловіка, ну, ваших відносин? Ну, це психологічне вигорання. Це розочарування в отношениях. Я не бачу і скандалів, ну, знаєте, таке якесь тихе. От коли люди годами не балакають, да, коли кожен сам по собі, от мені це нагадує такий стан, коли кожен сам по собі, сам закрився, замкнувся по цій карті. Він відчуває дуже енергетичне вигорання, і він хоче вже піти куди-небудь. І ця карта якраз нам про це і казала, да? Що хочеться вже куди піти, світ за очі, з того міста, де я живу, і я вже нічого не хочу і так далі. Тобто такий третій варіант, коли такий стан дуже затягнутий, він не вирішується, він тягнеться в такому стані вже декілька років. Можливо, навіть так. І що робити вам? Що робити? Надо піти в роботу, в працю, працювати, розвиватись, робити якісь свої правильні дії, можливо, навчати когось, можливо, наоборот, записатися на курси до гуру, який вас буде навчати чомусь. А це може бути професійна, ну, оце професія, оце робота, професійний взлёт, кар'єра і так далі, тому подобне. <clears throat> Тобто тут якось отак відносини ламаються, але ще не зовсім зламані. Хочеться, щоб вони стали гармонійними, але щось не дуже виходить. І карти советують: в даному часі вам потрібно приділити увагу своїй роботі, де ви можете розвиватися і так далі, і тому подобне. Розлучення в течение півроку я не бачу. Ось подивіться, як інтересно, да? Сьогодні у нас такі дуже важкі карти, я би так сказала. Такі неспокійні, не дуже гарні. І так, варіант номер 4. Моє кохання протягом півроку. Ну, тут дуже гарна карта. Можливо, навіть нове кохання прийде в ваше життя. Потому що рыцарь чаш – це завжди щось новеньке, інтересненьке. Чоловік неодружений, і нові почуття, нові емоції, а можливо, навіть путешествие якесь кудись відправитись. Тобто, ну, доволі гарна карта. А що рыцарь чаш хоче нам сказати?
Що вам потрібно менше працювати, а більше прикладати зусиль до своїх почуттів. Менше працюйте давайте. От работы кони дохнут. Так що більше уваги приділяйте своїй душі. А що таємне ви знаєте? Ви знаєте, щось від вас одійде. Якісь стосунки, які вже або ви забудете за них наконец-то, тому що ви ще пам'ятаєте те, як щось у вас рухнуло, щось у вас поламалося. Но ви чувствуєте, що ви імператриця. Ви себе доволі так уверенно почуваєте. І оці всі башні, які приходять, да, що таємне я знаю. Те, що може давно вже я догадуюсь, але я щось узнаю. Вот, можливо, від вас піде коханець, чужий чоловік. Можливо, ви разрушите старые отношения, старі связи, і ви зустрічаєте свою любов, і ну, якось так. Но встретите вы его при довольно интересных таких обстоятельствах, когда вы будете драться на палках с ним, да, выяснять, кто лучше, кто умнее, кто <laughs> ну, гарніший, да, мудріший і так далі, і тому подобне. Це так як імператриця, создатель имиджа, создатель правил, создатель, та руководитель всегда, да, то, можливо, ви на роботі будете з кимось соперничать, прийде, можливо, якась людина до вас на роботу після якоїсь чистки. От так я можу сказати, тому що у вас йде нова реалізація і в роботі також. Тобто дуже хороша карта. І слідуюче причини оцієї, ну, скажем так, причина вот этих башни, да? Що це за башня до вас приходить? <coughs> Извините. Я так розумію, що у вас будуть відносини складатися на роботі або з партнером з іншої організації. Тобто десь там вас чекають якісь нові відносини, дуже гармонічні. Перед цим ви якраз відмовитесь від яких-то стосунків, які вас вже давним-давно розрушали. Тобто, от такі чудові карти для вас. І що робити вам в цій ситуації? <laughs> Оце у вас будуть, кстати, дуже довгі відносини. Дивіться, що вам робити? Проявляти свою заінтересованість, сексуальність, туз жезлов — это игривость, флірт, кокетство і так далі, тому подобне. Захищати свої відносини, і тоді вони продляться довго. От таке я вам нагадала. Так що бажаю тільки щастя, здоров'я і всього самого-самого найкращого в цих стосунках, щоб вони були взаємними і такими, які вас будуть втішати. І останній варіант, п'ятий варіант. Яке кохання вас чекає протягом півроку? А ви не знаєте, як від нього ізбавитися. Чи його залишити, це кохання, чи від нього відмовитись. І дивимося далі. Що хоче сказати нам двойка мечів? Що ви заморилися вже від цих відносин, ви готові від нього відмовитись, геть, отрубить, викинуть і забыть. А ви жінка, яка в состоянии самостійно виховувати дитину, яка в состоянии захистити свій дім, яка в состоянии построить карьеру, нести ответственность и воспитать из мальчика мужчину. То есть не буде делать його маменькиным синочком, якщо у вас є синок. Тобто це дуже власна вольова жінка, яка вже наконец-то прийме рішення в ці ближайші півроку. Вона вже прийме рішення. Що таємно ви взнаєте? Предательство. Вы посмотрите, я достаю все карты мечи. А п'ятий варіант, скоріш за все, у вас ключові ці півроку, коли ви взнаєте все, що ще було таємним, і ви приймаєте те рішення, яке вас буде на той час устраювати, щоб лишиться всех этих страхов, чтобы уже перестать саму себя пугать и совершить уже в конце концов этот шаг і забути за нього. А чому ви будете така категорична? Опять мечі, ви подивіться. Просто прийшов час вам вирішувати цю проблему. А як після вирішення проблеми у вас складеться життя? Ви посумуєте трошки, а потім будете працювати.
А яке у вас життя буде протягом року? Перед вами відкриваються всі дороги. Вам становиться легко, свободно. І будуть і зустрічі, і можливості, і гроші, все у вас буде. Чудовий п'ятий варіант. Тобто, не дивлячись на прийняття рішень, ви бачите самі, це карти мечей. Тобто, це буде жорстко. Но ви до цього готові, ви вже готові. І сили у вас вистачить. Ви будете ще маніпулювати і цією людиною, і іншими. Тобто ви будете робити так, як вам потрібно. Це дуже хороша карта виконання ваших бажань. Тобто ви самі їх і зробите, уміючи, маючи підхід до інших людей, які вам можуть цьому допомогти. Тобто карта дуже хороша, але дуже така, що ви вже приймаєте рішення. Посумуєте трошки, а далі все у вас вирівнюється, налагоджується. Через рік у вас будуть і гроші, і самостійне життя, і карта дерзновенного начинання, флірт, кокетство, якісь нові відносини. Ну, вони будуть временні, но, тем не менее, щось новеньке в вашому житті, веселеньке буде. От такий от у мене розклад. Такий різний, різний. Зараз усе по-різному. Замовляйте талісмани на любов, на кохання, на кар'єру і на відносини. Дивіться, які апатіти. Тобто, ну, кожен браслет цікавий по-своєму і для кожної своєї цілі. Так що бажаю вам щасливого життя. Пам'ятайте, ви в себе є, ви в себе одна одненька. І крім вас, за вас ніхто не попіклується так, як ви це можете зробити. Якщо комусь дуже потрібно, загадуємо, вірні, пишіть в лічку, буду відповідати на лічному сеансі, не на общому розкладі, а на лічному, і буду допомагати вам вирішувати ваші проблеми. Обіймаю, пишіть, чекаю, замовляємо талісмани.